Ну що, колеги, готові? Хочу вам показати сьогоднішній улов. Те, що мені вийшло увірвати в тому магазині, це частинка його, але все ж таки покажу вам розпаковочку, що до чого, що як і по чому будемо продавати. Коротку історію, ви це знаєте, що я, давайте переверну, що я познайомився з власником магазину, типу комісіонка, але там продається новий інструмент через те, що багато хто їм здає, кому не потрібно, вони купляють якби, або дарують. І з ним ми договорилися про співпрацю, бо подивимося, що з цього вийде, яка ціна буде нас там влаштовувати і що взагалі він нам буде пропонувати. Тому, хлопці та дівчата, зараз покажу вам, що ми власне отримали від нього, по яким цінам будемо продавати і взагалі що в нас є. Перш за все, хочу вам показати ось таку досить таки прикольну болгарку на 125 круг. Класна, це, чесно кажучи, у нас їх постійно замовляють. Я не думав, що у нього вона буде, але одна залишилася. DCG 413 болгарочка, повністю нова, ну, без упаковки, звісно ж. Бо він її достав з комплекта, хтось з комплекта продав більше всього йому і навіть немає самої цієї ручки. Але мало хто ними користується цими ручками, тому ось така у нас болгарочка буде йти. Її, здається, ціна буде $155. Ми будемо продавати її в Україну, плюс доставочка, там десь може 170, 175 вона вийде з доставкою. Це вже ціна буде в Україні. Далі, ось такий суперський просто комплект. Я собі хочу вже його тестувати. Це ось він виглядає. Ми вже його розпакували. Тут іде у нас дрелька, болгарка, ось така сама, і дві паверстаковських батареї, які це просто вау. Мало хто взагалі ними користується, навіть в Америці. Це така новинка, яка дозволяє вам користуватися досить таки довго, максимальна потужність, і це вже нове покоління. Дивіться, класичні батареї, вони не прорезинені, PowerStack вже прорезинений, що не дозволяє скользити вашому інструменту. І плюс до всього вони набагато довше будуть тримати заряд, чим звичайна батарея. У нас ідуть вони 1,7 ампера, але вистачають їх на капець як довго. Пізніше скину вам інформацію, прикріплю, почитайте про них. В комплекті у нас будуть йти дві ось такі батарейки на 1,7. Далі у нас іде ось такий шурик, дрель, хто його так як тільки не називає. Він іде безщоточний. Серія у нас DCD 3 сімерочки. Ось так він виглядає. Попрошу зауважити, Made in Mexico, немало важливо. Самозажимний патрон, дві швидкості, класна робоча лошадка для роботи або для дому це більше як потрібно. Він, звісно ж, не ударний, але для ударного це зовсім вже друга пісня, і огляд його, я думаю, що неодноразово бачили на моєму каналі. Тобто ось це в комплекті. І ізюмінка цього наборчика. Давайте подивимося, що тут ще є тут ручка. Ось, бачите, є тут теж ця ручка і шестигранник. Ізюмінка цього комплекту — це, звісно, що ця турбінка. Ось ця болгарка. Давайте ми відкриємо батарейку. Серія у нас тут іде, якщо я не помиляюся, DCG 413, те, що я вам вже показував. Давайте подивимося, хто є неї виробництво. О, дивіться, читайте. Made in Mexico, те же саме. Не знаю, чи комусь важливо, мені прикольно, що вони не китайські. Воно якось психологічно легше сприймається, чим ось така болгарочка. І ще по батареям. Тут є індикатор. Ось бачите, заряду індикатор. Є, власне, сама зарядка. І давайте покажу, як вона працює. Вниз запобіжник опускаєте. Ось так воно виглядає. Тут вже є досить таки багато різних елементів захисту. Допустимо, коли вас диск зажимає, вона сама тормозить. Коли там починає віляти, вона сама зупиняється. Навіть кажуть, якщо пальця починає воно різати, вона також зупиниться. Пробувати це тестувати не будемо, але ось такий досить таки цікавий комплект получилося мені викупити в цих хлопців. Повністю новесенький і все працююче. Тому його ми будемо продавати десь в районі. Ну, ціна в магазині, щоб ви розуміли, в Америці це 370 баксів. Немало, ну, не дешево, я вам скажу. У нас буде ціна дешевша, я під відео прикріплю ціну на них, але не факт, що коли ви побачите це відео, вони будуть в наявності. Я думаю, що їх набагато швидше розкуплять в нашому телеграм-каналі, який ви теж можете підписатися, чим, власне, в самому відео. Так, ось такий комплект. Далі давайте подивимося ось цей гайковерт 891 із батарейкою. Глянемо зараз його також. Гайковерт. Одна друга в нього йде розмір. Це так, куди ви будете кріпити ваші насадки. Знову ж таки, в комплекті сумка. Це, як би кажуть, навіть на це вже увагу ніхто не звертає. Зацініть. This tool is proudly made in the USA with global materials. Ну, прикольно. Сумка вже остається в мені, або я поміняю точно на якусь іншу. На ось таку звичайну. О, як не крутіть, штука цікавенька. Далі, наша батарейка 4 ампера. Немало важливо. Індикатор зарядки у нас є в наявності. Ось так він виглядає.
Далі. Зарядка, це вже теж must have. І, власне, самий гайковертик. Давайте подивимося, як він виглядає. Друзі, а ну-ка зацініть. Made in USA. Неплохо, неплохо. Я думаю, навіть більше, ніж неплохо. Ось так він виглядає, наш малыш. Серія, ще раз повторюся, 891-го гайковерта. Давайте глянемо, що він там собою представляє. Що круто, кажу зразу, що переключаються швидкості. Не кругом це є, не всіх, але штука, річ класна, щоб не зривати різьбу. Ви можете перемикати швидкості. Слухайте, я вам скажу, що я вже собі його хочу залишити. Теж не знаю для чого, але хочу. Три швидкості. Один, три і відбійний. Типу це збивати, так розумію. Плюс ліхтарик. Ви можете собі регулювати яскравість світла. Я вам скажу, що це пушка. Знову ж таки, з такими всіма логотипчиками, я думаю, в Україні ви таке не знайдете. 891. Давайте далі дивитися. Це в нас іде 894. Хто розуміється, той знає, про що. Я, чесно кажучи, в гайковертах дуже слабий, тому зараз не підготовлений і інформації вам про нього багато не розкажу. Але ж, є така річ, і хочу вам показати їхні розпаковочки. Знову ж таки, наша валіза. Зацініть. Опять же, made in the USA with global materials. Дивимося, що тут у нас є. Чим більше займаюся, тим краще мені подобаються ці всі інструменти. Дивіться, четверочка, XR-овська батарейка 4 ампера, без, теж з індикатором, власне, самого заряду. Зарядка, це зрозуміло, це вже нам не цікаво. Інструкцію, я думаю, що ви теж не хотіли бачити, я вам не показую. А все остальне з радістю. Ось так він виглядає, також одна друга. 894 серія. Три швидкості, повністю новесенький, новесенький, вибачайте, Made in USA. То же саме і тут пише. Давайте глянемо, що він тут собою представляє, чи він робочий, чи ні, щоб знати. Будь ласка. Два напрямка. І, власне, що тут у нас наша швидкість? Я не хочу його просто розпаковувати, щоб він вже був як brand new. Тут у нас, на відміну від того, вже йдуть ось такі перемикання. Тобто тут є low, є середнє, типу отбойник, і я думаю, що великі оберти. Це велике. Це з відбійною силою. І це маленькі обороти.
4 амперна батарея в комплекті, це, звісно, бомба. Що в комплектах йдуть батареї. І, власне, сама зарядочка. Ось так воно виглядає. Це друга сумочка. Ну, але я хочу вам сказати, дивіться. Оце, звісно, like, як колись пам'ятаєте, кросовки були Adidas. Був звичайний логотип Adidas і був, типу, Adidas Original. І всі полювали за Adidas Original, бо це типу, був клас. І зараз я покажу вам 899 серію гайковерта. Прикольно, що все одна друга йде. То же саме сумочка. Типа фірма. 4 амперна батареєчка. І наша ізюмінка, це XR-овський гайковерт. Ох, ти що, ти що? Який він тяжерний. І я розумію, що це просто якась суперпушка в силі роботи. Хто цим займається, я думаю, що ви це самі прекрасно знаєте. Давайте підключати і дивитися, що він себе представляє. Хочу ще раз нагадати, що всі повністю інструменти йдуть безщитові. Безщитові. Ну, я вам скажу, що відчутно, відчутна різниця. Це такий же гігант. Ось так він виглядає. Made in USA, що немало важливо. В нас іде ліхтарик і, звісно ж, три швидкості. Будь ласка. Мінімалочка. Давайте подивимося, що тут у нас іде. На мінімальній 400 обертів, на другій швидкості у нас іде 1200 обертів. І на третій швидкості 1900. 1900 обертів. Зупиняється він швидесенько автостопом. І, звісно, що є вперед-назад перемикання швидкості. Так що, друзі, ось такі, ну, знову ж таки, там я все не показую, там ще й перфоратори є, але то вже все продано. Це вже буде зовсім інша пісня і зовсім інша ігра. Але, друзі, ось таке сьогодні я вам показав, розпакував. Знизу я напишу по цінам, що нам обійшлося і скільки за це клієнти нам заплатили. Тому всім добра, себе бережіть, підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канальчик, там ми скидаємо ці всі пропозиції і одним словом будемо працювати, старатися для вас далі робити набагато якісніший контент, це раз, і два, шукати набагато кращі пропозиції. Тому всім добра і себе бережіть.